Я журналіст Андрій Павловський, знаходжуся зараз в аеропорту, виїжджаю до Туреччини, де маю зараз продати е, свою почку, чого я робити не буду. Якщо зі мною щось станеться, прошу це відео передати до правоохоронних органів.
Щороку десятки тисяч наших співвітчизників потрапляють на операційні столи Туреччини, щоб віддати на пересадку свої органи.
Я тікаю звідси.
Якою ціною одна людина може зупинити незаконний тіньовий бізнес з мільярдним обігом, на який правоохоронні органи завжди закривали очі? Неприродний відбір.